У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Про кінець світу та нове творіння. Матвія двадцять чотири тридцять п'ять. Небо і земля минуть, а слова мої не минуть. Друге послання Петра три десять. А день Господній прибуде, як злодій вночі, коли небеса з шумом минуть, стихії ж розпечені зруйнуються, земля та діла, що на ній, згорять. Ісаї шістдесят п'ять сімнадцять. Бо ось я творю нове небо і нову, нову землю, і про колишнє не буде згадуватись, і воно на серце не прийде. Об'явлення двадцять один, один, два. І бачив я нове небо та нову землю, бо перше небо та перша земля проминули, і моря вже немає. І я, Іван, бачив святе місце, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога.